Добрий день, малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. А я на заняття приготувала подарунок. Ось такий подарунок. А що це? Давайте подивимося. Подивіться, це наш хліб. Запашний, м'який, духмяний. А зараз я вам розкажу цікаву казку, як з маленької зернинки виходить ось такий хліб. Хліб – це святина людська, символ життя. Він з давніх давен у великій пошані в народі. А щоб виготовити хліб, треба прикласти дуже багато труда. Спочатку виходять трактори. Вони орють землю. До трактора чіпляється великий плуг. Землю орати треба восени. Для того, щоб земля була пухка і зернятко швидко проросло. Потім землю засівають зерном. Сіють пшениці за допомогою сівалки. В сівалку завантажують зерно, чіпляють до трактора і вивозять в поле. Просіяне в землю зерно згодом починає проростати. Спочатку з'являються маленькі кущики, але згодом виростає колос. Спочатку він зелений і зернятко м'якеньке. Але поливається він дощем, гріється на сонечку, і колос настає жовтий, а зернятко тверде. Коли зерно достигло, починаються жнива. Жнива – це збирання хлібних рослин. За допомогою важливої машини комбайна збирають урожай. Це дуже важка праця. Комбайнери працюють з раннього ранку і до пізнього вечора. Зібраний урожай з поля везуть на елеватор. Елеватор – це зерносховище. Тут зерно просушують та зберігають. Хліб печуть з борошна. Борошно – це перемелене зерно. Раніше його мололи в млинах, а зараз зерно перетирають в муку в спеціальні станки. Ось воно яке борошно – біле, пухнасте та запашне. Це все називають хлібобулочні вироби. Випікають їх із борошна, дрожжів, солі та води.
Багато праці треба докласти для того, щоб із маленької зернинки вийшов такий запашний білий хліб. Діти, запам'ятайте головне правило. Хліб – це святиня. Не можна хліб розкидати, топтати ногами, не можна, щоб хліб падав додолу. А недоїденим хлібом можна пригостити наших пташенят. Хліб святий – це наш символ, і ми повинні його цінувати і любити.